Збито гігантський бойовий літак Росії з тисячами передових ракет на борту. Він був повністю ними забитий аж під зав'язку. Раптом пролітаючи над Білгородом, вибухнув, і ракети почали сипатися на рашистів. А сам літак тріскатися, почали відпадати крила, все горіло. Більше того, на борту було вище командування армії Росії, головнокомандувач та увесь генштаб. Найближчі друзі Путіна, вони почали вистрибувати, як вужі на сковорідці. Все полетіло на ціле місто рашистів, навколо усе вибухнуло. Назвали ім'я того, хто збив цей літак. Ця інформація шокувала кожного рашиста. Краще присядьте, почуте далі вразить вас до глибини душі. З С У обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. У Корочанському районі Білгородської області Р Ф впав військово-транспортний літак Іл сімдесят шість. Рашистський Іл сімдесят шість перевозив ракети для З Р К С триста. Про це з посиланням на джерела у Силах оборони України повідомляє Р Б К Україна. Саме ці ракети використовуються для масованих обстрілів Харківської області та інших прифронтових регіонів України. Зазначимо, як повідомляє телеграм-канал Меж, за деякий час до катастрофи у Білгородській області було оголошено ракетну небезпеку. Телеграм-канал «База» повідомляв, що уламки Іл сімдесят шість розкидало на п'ять кілометрів у районі падіння. Частина впала на ділянки місцевих жителів. У найближчих до місця падіння будинках нібито вибиті вікна. Кілька мешканців повідомили, що у них у дворах лежать шматки металу. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков заявив, що місце аварії оточене. Там, мовляв, перебувають усі оперативні служби і проводяться слідчі заходи. До місця прямує комісія для встановлення причин катастрофи. У Кремлі заявили, що поки що не можуть прокоментувати повідомлення про аварію Іл сімдесят шість. Не можу сказати, це досить нова, свіжа інформація. Зараз з нею розбиратимемося, заявив прес-секретар очільника Р Ф Дмитро Пєсков. Водночас спікер Держдуми Р Ф В'ячеслав Володін доручив підготувати звернення до Конгресу С Ш А та німецького Бундестагу у зв'язку з катастрофою Іл сімдесят шість. Мовляв, для того, щоб депутати нарешті прозріли, кого вони фінансують. У цей час рашистські пабліки повідомляють, що на борту буцімто перебувало шістдесят три особи. Водночас Міноборони країни рашистів висунуло свою заяву. Там визнали, що літак впав, але заявили, що на борту нібито перебували шістдесят п'ять полонених військовослужбовців З С У, шестеро членів екіпажу та троє супроводжуючих. Те, що ці рашистські заяви відвертий фейк, стало зрозуміло майже відразу. По-перше, у мережі з'явилась інформація про те, що Іл сімдесят шість перед своїм падінням вилетів із Єгипту. Він летів на північ або ж північний захід, себто не в бік кордону з Україною. По-друге, нещодавно в мережі з'явилися кадри місця, де розбився Іл. Як бачимо, доказів того, що на повітряному судні дійсно були близько шістдесяти осіб, немає. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко проаналізував перші фото з місця падіння Іл сімдесят шість та звернув увагу, що на полі бою немає ознак десятків двохсотих. Експерт назвав фейком заяву Міноборони Р Ф про начебто перевезення на борту літака шістдесяти п'яти Полонених для обміну. Коваленко зазначив, що полонених літаками не перевозять, і звернув увагу на сумнівну заяву рашистів, що на шістдесят п'ять полонених було всього троє супровідників. Разом з екіпажем сімдесят чотири особи на борту за версією Міноборони Ерефії, але на полі жодного двохсотого, зазначив аналітик. Він також прокоментував інформацію про те, що літак Іл сімдесят шість перевозив ракети до З Р К С триста. Експерт, зокрема, сказав таке. Цю версію підтверджує те, що від літака після падіння нічого не залишилося, а частина його фюзеляжу розкидало по полю. Тобто після падіння та удару об землю була іще потужна детонація боєкомплекту, написав Коваленко в мережі. До того ж, із заявою виступив один із колишніх військовополонених Макс Колєсніков. Це саме він з яблуком у руках під час обміну був на тому відомому фото. Так, колишній полонений, коментуючи заяву Міноборони Ерефії, сказав ось що. А ось перша стовідсоткова вигадка про Іл. Міністерство війни рашистів заявило, що на Іл сімдесят шість було шістдесят п'ять полонених, шість членів екіпажу і три супроводжуючих. Це повний обман. Коли мене везли літаком з Бердянську в Білгород, то на п'ятдесят полонених було десь двадцять осіб з їх воєнної поліції. Три охоронці. Ага, написав чоловік у соцмережі Ікс. Примітно, що в опублікованих Ерефією списках військовополонених, які нібито перебували на літаку Іл сімдесят шість, є особи, які раніше вже були обміняні та знаходяться в Україні. Тим часом начальник управління зв'язків з громадськістю З С У Богдан Сеник розповів, що наразі відомство не може підтвердити, що рашистський військовий літак Іл сімдесят шість уразили українські сили оборони. За його словами, інформація про інцидент з рашистським Іл сімдесят шість з'ясовується. Станом на даний час у нас такої інформації немає, зазначив Сеник. Також Сеник прокоментував інформацію Міноборони Ерефії про те, що на борту літака нібито перебували шістдесят п'ять полонених військовослужбовців З С У, яких нібито везли на обмін. Він зазначив, що у З С У немає інформації щодо різного роду повідомлень, вкидів у тому числі. Тим часом Суспільне із посиланням на джерело в Головному управлінні розвідки повідомляє, що відомство з'ясовує і перевіряє інформацію про те, що літак Іл сімдесят шість, який упав у Білгородській області, нібито перевозив українських військовополонених, як це стверджує рашистське Міноборони. Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що з'ясовує усі деталі події та аналізує отриману інформацію. Він також закликав не поширювати неперевірену інформацію. Супротивник небезпечний, і всі ми знаємо, які методи Р Ф може використовувати, аби дестабілізувати українське суспільство. Не ведіться на провокації, детальніша інформація буде надана згодом, зазначив омбудсмен. Інформацію про те, що мав відбутися обмін полоненими між Рашистською Федерацією та Україною, в коментарі Радіо Свобода підтвердив представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Я можу констатувати, що запланований обмін наразі не відбувається, сказав він. За словами представника ГУР, озвучена рашистською стороною інформація про те, що військовополонені могли перебувати у літаку Іл сімдесят шість, який упав у Білгородській області, наразі перевіряється. Згодом радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, що нині готується офіційна заява про падіння літака Іл сімдесят шість, і вона буде зроблена пізніше. Літак Іл сімдесят шість могла збити своя ж рашистська система П П О, припускає військовий експерт, екс-керівник представництва фонду Конрада Аденауера в Україні, старший науковий співробітник Мюнхенської конференції з безпеки Ніко Ланге. Про це він сказав в ефірі телеканалу ВЕЛТ. Це виглядає як робота П П О, яка викликала такий вибух, сказав Ланге. Він додав, що у цьому районі рашистська сторона постійно використовує системи С триста. Натомість у Харківській області України, яка межує з Білгородською, досі не було відомостей про використання ані систем Іріс-Т, ані Петріот. При цьому те, що літак був збитий, є фактом. Це видно з відео, що поширюється у мережах. Ланге не поспішає погоджуватися з рашистським Міноборони, що літак нібито могла збити українська ракета. Досі не було жодних ознак, що Україна могла б розмістити у Харкові, який сильно обстрілюється, такі системи. Отже, все виглядає так, що це міг бути так званий «friendly fire», сказав Ланге. За його словами, якщо це справді був так званий дружній вогонь, Ерефія буде вперто стверджувати щось інше. Військовий експерт попередив, що не слід довіряти рашистським роз'ясненням і розслідуванням. За його словами, інформацію, яка надходить від рашистської сторони, треба сприймати дуже обережно. Ланге додав, що твердження рашистів, що начебто на борту збитого літака були шістдесят п'ять військовополонених З С У, яких везли на обмін, також виглядають дуже сумнівними. Те, що літак буде перевозити військовополонених над територією поблизу зони ведення бойових дій, є дуже незвичним, сказав Ланге. За його словами, військовополонених, як правило, доставляють автомобільним транспортом. З цього приводу висловився також керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.
Я б не виключав, що Росія свідомо могла піти на те, щоб пошкодити свій літак, і я поясню чому. Справа в тому, що ми всі десь а, точно не знаємо, але я думаю, здогадуємося, що зенітно-ракетні комплекси, які в нас є, а, і які можуть діставати на таку відстань, ну вони, мабуть, не старого радянського зразка і не українського виробництва. А скоріш за все мова йде про систему Росія дуже зараз того, що відбулося над Азовським морем, коли були збиті, ну тут ми можемо сказати офіційно, фактично російські літаки Іл двадцять два і А п'ятдесят. І я думаю, що вони хочуть дискредитувати таким чином Україну, сказавши про те, що, мовляв, Україна використовує а, системи, передані Заходом, для того, щоб діяти на території Росії. Хоча я підкреслюю застережень з боку наших партнерів щодо того, щоб ми не застосовували системи протиповітряної оборони на території Росії, не було. Тому що це зброя фактично оборонна, про це всім відомо. Більше того, я хочу нагадати, що була позиція раніше Повідомили про те, що ще раніше були збиті літаки а, над а, Білгородською областю військові, не повідомлялося якою системою, але ми не чули якихось заяв, засуджень з боку наших партнерів, що це було зроблено. Тому ось така ситуація насправді, і нам варто бути спокійним в тому сенсі, що те, що Росія зараз робить, це прояв, ну скажімо так, це прояв пошуків шляхів, яким чином ще звинуватити Україну, як поширити фейки.
Зазначимо, літак Іл сімдесят шість призначений для десантування повітряних десантів, перевезення військ, бойової техніки, зокрема середніх танків з розрахунками та озброєнням, доставки військам термінових вантажів, а також транспортування трьохсотих. Іл сімдесят шість здатний транспортувати сто шістдесят сім військових із особистою зброєю або забезпечити висадку ста двадцяти шести бійців десантної групи. У двопалубному варіанті літак може перевозити двісті сорок п'ять осіб. На літаках Іл сімдесят шість також можливе розміщення гарматного озброєння, внутрішнє бомбове завантаження літака до десяти авіабомб ФАБ п'ятсот кілограмів.